Наш план співбесіди. Е, Насамперед ми з вами попрацюємо по питаннях, які я підготувала. Е, Це, е, щоб ви розуміли, це е, така теоретична співбесіда, більш е, для, знову ж таки, навчальна, для того, щоб е, ну, приблизно е, знали, е, які можуть бути запитання на співбесіді вже в такій е, новій сфері Q A. Е, Плюс, е, знову ж таки, як я вже повторюся, ви мо- зможете ем, проаналізувати свої відповіді, е, якщо потрібно, подивитися результати, і я надам фідбек, е, який я, в мене складеться за цих тридцять хвилин нашого спілкування. І, відповідно, якщо ви забажаєте, ми зможемо ще до кінця місяця ще поспілкуватися. Ну і ви зможете задати запитання свої.
Мгм.
Тоді розпочнемо. Чому ви вирішили стати Q A-інженером?
І я е, в минулому графічний дизайнер, воно мені допоможе в освоєнні нової професії, так як воно дає мені уважність до деталей. Е, Я маю великий досвід е, праці з клієнтами, це з іноземними клі- замовниками. Вирішила, що треба щось міняти на більш стабільне. Вирішила приєднатися до курсів е, Quality Assurance Group.
Розглянемо питання теоретичні, е, хто відповідає за якість на проєкті. Скажіть, будь ласка, які типи тестування ви знаєте і які конкретно ви застосовуєте у своїй роботі?
Знаю функціональне, нефункціональне тестування і пов'язане зі змінами це е, ретестування, це регресія і smoke-тестування. Застосовуємо все, бо майже все, можливо, там щось от, по локалізації це е, тестування, це нефункціональний тип, можливо, менше використовує в своїй роботі. Функціональне багато використовується, це, в принципі, як працює продукт. Performance testing – це до нефункціональних відноситься, ми це також на курсі вивчали. User interface тестування, з compatibility, як воно працює на різних пристроях. Але все, що ми вивчаємо, ми практикуємо навіть на самостійних е, проектах і будемо практикувати в роботі. На самостійних роботах ми готуємо тест-план, де ми представляємо, е, що ми будемо тестувати, в якому порядку ми будемо це тестувати, е, які документи будемо готувати пізніше.
Угу.
І в- якщо говорити про а, Agile і Scrum е, планування, тобто ми беремо якийсь, е, якийсь об'єм на тиждень і з ним працюємо. В кінці е, цього готуємо е, звіт, згідно якого переносимо деякі завдання на наступний тиждень, або фіналізуємо, або м, обумовлюємо, які були помилки, або що ще треба е, доробити.
Скажіть, будь ласка, чи вже є у вас власні напрацювання, які ви можете презентувати, якими можете, скажімо так, себе м, показати вашу роботу? Є вже проєкти такі?
Е, В мене навіть є на GitHub е, портфоліо створене, де деякі проекти підготовлені, там проекти по S Q L, проекти е, з пра- працею е, з якраз тим проектом Green City. Е, Плюс в мене вже з напрацювань, от я буду з вами радитися, додавати, ми проходили від Quality Assurance Group е, стажування від компанії Scalamandra, так, на реальному проєкті. Це займало близько двох тижнів. І ще, можливо, буде регресійне тестування. Е, І як це треба буде з референсами додавати до LinkedIn і до свого C V, от яке я вам сказала.
Угу. Угу.
Тобто його треба буде трошки оновити, і
Що, яка найбільша мотивація для вас у роботі Q A? Проговоримо е, сильні і слабкі сторони конкретно ваші. Презентуйте себе кількома реченнями, чому мають обрати саме вас.
е, це досить е, корисно, так, якщо є багато кандидатів на одну посаду.
Які питання ви можете задати мені як е, наймаючому рекрутеру?
Що це закордонна компанія, напевно, я би запитала, чи е, скільки людей в команді і, і можливо, чи є співробітники з України, бо це <laughs> зараз дуже поширено, тому що багато наших I T-компаній, і навіть тут в Польщі я вже так більше і більше бачу, що беруть наших, е, наших Q A, розробників е, саме з України, які релокейтнулись за кордон.
Фідбек, щоб я вам радила на співбесіді. Ви маєте скласти список прямо таки своїх сильних сторін, і ви маєте на них наголошувати, що ви робите, що ви вже можете показати.
Мгм. Мгм.
Проекти е, всі обов'язково мають бути зазначені в резюме. Задати краще кілька таких питань, про яких ви не знайшли ніяких взагалі відповідей. До прикладу, якого плану працевлаштування? Бо в Україні зараз також актуальне запитання, як ви вирішуєте ці м, проблеми, коли от по чотири, по більше, по п'ять годин протягом робочого дня немає світла. Я вам дякую за нашу співбесіду, і е, ви собі, я ж кажу, подумайте, пропишете, звертайтеся, чим ще зможу, що підкажу вам.